Дванадцятирічна Анастасія прокидається о сьомій ранку, аби вчасно потрапити до літнього табору відпочинку.
Я знаю, що цей табір він дуже цікавий, і знаю, що мені тут сподобається і в другий раз. Дітям якось треба, ну, розважатися літом і оце спілкуватися, і це найкращий вибір, що зробили табір.
Семирічний Сергійко вперше так відпочиває, проводить вільний час, зізнається.
Багато друзів, весело. Багато батутів, гори. Тут мені набагато краще, ніж сидіти вдома.
Вся робота літнього дитячого табору базується на християнських цінностях через спілкування, ігри познайомити дітей з Господом.
Я координатор дитячої програми в цьому таборі, який називається «Ісус. Світло для світу». І програма наша має назву «В пошуках скарбів». Ми тут шукаємо скарби. Скарби – це те, що приніс з собою Ісус, коли Він народився на світ. Це перше – мир, любов, радість, щастя і надію.
У програмі тижневого відпочинку
Ми будемо гарно проводити час, у нас буде активності, спорт, у нас буде рукоділля, у нас будуть цікаві біблійні історії, ну і активний відпочинок, конкурси, пісні.
підтримують організаторів літнього дитячого табору у Прилуках місіонери з Рівненщини, Чернігова. Хтось взяв на себе відповідальність куратора. Олексій Кравець, пастор Євангелійської християнської баптистської церкви у Чернігові, готує для дітей улюблені ласощі.
Ми приїхали сюди, щоб допомагати церкві тут, в Прилуках. Ми допомагаємо цими речами, бо для них це перший досвід, ми це робимо майже постійно. І ми готуємо попкорн і солодку вату. Ми не тільки годуємо попкорном чи ватою, ми ще й говоримо про правильні речі, і самі правильні речі, на жаль, зараз людям дуже важко донести. Правильні вчинки, гарна поведінка, навіть ось тут вони будуть стояти в черзі, їм доведеться мати гарну таку поведінку, щоб один одному не заважати.
Подбали організатори і про безпеку відпочиваючих. Їх в таборі більше сотні.
У нас почався табір, він почався з повітряної тривоги. Всі дітки організовано пішли в сховище, і зараз ми приєднаємося до них. І щоб там їм було цікаво, то ми будемо співати пісні, проводити конкурси, робити зарядки. Бомбосховище, нічого не поробиш. Все одно треба дарувати дітям радість, треба, щоб вони жили, незважаючи ні на що. Заради них це все робиться, бо це наше майбутнє, майбутнє церкви і майбутнє нашої держави. Це все заради них.
Впродовж тижня табір функціонує з десятої ранку до п'ятнадцятої нуль нуль. Діти пізнаватимуть моральні цінності, зростатимуть духовно, вчитимуться відповідальному ставленню до життя, здобуватимуть практичний досвід у реалізації власних ідей, проєктів, знайдуть нових друзів.